Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Рада я усіх вітати. Дітки, я знаю, що всі полюбляють цікаві історії, а особливо казочки. От і я хочу сьогодні вам розказати одну дуже дивну історію. Жила була на світі казочка. Часом вона була весела, часом сумна, інколи довга, інколи коротка, але завжди надзвичайно цікава. Та ось одного разу казочка засумувала. Як же так? Я мандрувала по всьому світі, де тільки я не була, кого тільки я не зустрічала. І всі мають свою домівку. А я? Де ж моя домівка? Де я маю жити? Та так їй стало гірко та образливо, що вирішила вона піти світ за очі. Як надумала, так і зробила. Але трапилися їй на шляху дуже мудрі люди. І придумали тоді вони для казочки тільки її помешкання. А щоб дізнатися, який же будиночок у казочки, спробуйте відгадати загадку. Не сорочка, а зшита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Так, малята, це, звичайно, книга. А щоб казочка не сумувала, я пропоную вам виготовити кожному свою книжечку. Для роботи нам потрібен папір, у мене кольоровий, кольоровий картон, один аркуш, клей, пензлик та серветка. Для початку всі аркуші паперу, а також картон складаємо навпіл, вирівнюючи кутики.
Тепер промащуємо клеєм край паперу на місці згину. Це робимо з усіма аркушами паперу, крім картону. Склеюємо кожен аркуш паперу місцем згину між собою. Отже, всі аркуші ми склеїли між собою. Тепер час зробити обкладинку для нашої книжки. Для цього ми беремо картон та промащуємо клеєм серединку. Тепер вкладаємо в серединку наші склеєні між собою тонкі аркуші. Притискаємо, пригладжуємо та даємо висохнути. Наша книжечка майже готова. Залишається тільки оздобити її на свій смак. Моя книжечка буде про білочку, яка дуже полюбляє горішки. А що буде у ваших книжечках? Але наша з вами історія на цьому не закінчилася. Адже змінюються часи, змінюються люди, на допомогу нам прийшли різноманітні гаджети, і книжечка стала людям не потрібна. Знову казочка засумувала. І знову їй на допомогу прийшли мудрі люди, які придумали, як же поселити казочку у наші з вами розумні помічники. І тепер ми можемо казочку не тільки почути, а ще й побачити. Ось така цікава історія, малята.
And what is any life without
А чи знаєте ви, що перші книги писали на листі, корі, полотні, шовку, глиняних табличках і навіть шкірі?
A dream of peace? Achievement? A dream of hearing someone when they really, truly
Сучасні книги друкуються на папері. Також є електронні книги.
А яка ваша улюблена книга? Розкажіть. А ще краще намалюйте. До нових зустрічей, малята! До побачення!